І всім привіт! Ви на каналі Денис Денчик, і сьогодні я знайшов одну таку дуже цікаву карту в Minecraft на е, двоїх. На тебе і друга. Ну, ви зрозуміли, от дивіться, тут такий будинок початковий. Виходимо. І тут є якийсь сейф. Так, може, от він не відкривається, може хтось з жителів знає. Ти знаєш? Ні, я не знаю. М, понятно, все, я пішов. Якийсь торговець. Непонятно, що за торговець. Він каже, що якщо я йому дам вишню, паросток вишні, то тоді він мені дасть мапу, де є один секретний будинок. Тому нам треба піти, знайти вишню, але не все так важко, тому що паросток вишні ось тут. Це таке було. Торговець ти де? І купляємо в нього мапу. Заморський купець. Таке в нас є досягнення. Так, угу. І тут є хрестик. Прямо тут. Ну так, це було понятно. Тепер ми сюди заходимо. Оп. Спускаємось у воду. Це трохи важка карта. Оп. Ну, бачите, важка. Я, знаєте, як зробив? Ось так. І поставив собі драбину, тому що ми так будемо дуже довго це робити. Так, з мене паркурист не дуже, тому я собі трошечки упростив задачу. Оп, тепер маленька технічна перерва, проблемка. Оп, готово. Тепер ми можемо раз, е, два. Я паркурити не дуже вмію, тому я замінив на оці блоки. Цікаво, як вода нас б'є. Так, ми вийшли, це добре. Але нам тут треба пройти, правильно? Чого я, не, чого я такий поганий паркурист? Скидаємо ці паростки. Чи що це, я не знаю. Залазимо швиденько, оп. Ну, коли я залізу, то... Ну, от і все.
Так, ось я вже майже пропаркурив. Оп-оп, є. Далі нас чекають візери. Чи вітри, я не знаю, <laughs> як їх правильно називати. Я в перший раз на цій версії граю. І от вони, от вони. Ну, зараз біжу, біжу. Раз. Ой. Я впав і вмер. <clears throat> Як добре, що тут чекпоінт поставився якось. О. <laughs> Вони закрили мені. І. <clears throat> Ні. Добре, що тут інвентар хоч зберігається. Ні, я знову впав, що я нічого пройти не можу. Спроба номер п'ять. Спроба номер шість. Спроба номер сім. Давайте так. Так, коли я вже зможу через них пройти? Ну, я зараз люки порівняю і <clears throat> пройду. Тому що коли люки не виправлені, то дуже погано. Оп, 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 оп. Я зараз швиденько це все зроблю. Я вже всі люки позакривав, тому я зараз буду бігти. Давай, давай. Ні. Е, як мені це зробити? Я вже пробую восьмий раз. Добре, добре, добре. Не виходить мені. Я потім в кінці порахую, скільки, скільки разів я вмер. Тут в чаті все пишеться. А, і цей мо... цього моба називають вихід. М. Ну, добре. Паркур. Так.
Ну, прийдеться мені це перелетіти хоча б на кінець. І не забудьте підписуватись на канал і ставити лайки. Це дуже важливо. Чим більше лайків, то тим швидше виходять нові круті відео. Так, <laughs> можемо проходити. Game mode, survival. Оп. Є. Тепер в нас є перший код номер один. Ну все. Вони мене підкинули. Рівень номер два. Ну, добре. Я вас поняв. Значить, я тут вчителю через те, що... Ну, от ви бачите, що тут чекпоінти поламались. Тому spawn point і game mode, game mode survival. Ми дістали першу цифру кода, це одиничка. Будемо їх тут складати. Поки я складав, то мене вже вони вбили. Ідеально вихрі. А куди мені йти? Наліво підеш, в рай попадеш, направо підеш, в незер попадеш. Я піду в незер. Раз. Раз, два, раз, два. Ні. Я не встиг переключити режим. Я пішов, я пішов. Я пішов. Ні, майже. Майже. Так, я прийшов, я просто стрибав по відкритим люкам. Я прийшов. Є, без креативу. Відкриваємо наступну дверку з наступним іспитом. Ці кнопки нічого не дають, але тут є отакі, така от скриня з арбалетом і стрілами. Тому ми маємо стріляти. Це було не по плану. Тому ми маємо стріляти у вази, щоб нам... Я не знаю, що має бути. Я цю карту не йшов, просто знаю, що тут робити.
Один, три. Один, три. Код. Але як мені це зробити? Може мені поставити трійку сюди? Ні, не працює. Не працює. Ну, ніхто не заборонював ламати. Цей рівень не проходиться. Тому ми трохи щитерим. Оп. Тут є палички на відкидання один, відкидання два і відкидання три. Так, так і отак. Все. Я собі все поскладав. Тепер ми можемо заспавнити нашу стійку для броні. І тепер її треба довести аж отуди до кінця. Тому я зараз її доведу. Це буде, надіюсь, легко. Я силою дво, два зароблю. Головне її не поламати. Добре, сила три. Сила три. Ще була б сила чотири. Було б ліпше. Ага, все поламали. Поламали, тому що це не працює. Щось якась заважка ця карта. Тому, тому, якщо ви не збираєте е, тридцять лайків, то я е, зніму відео, як я повністю проходжу цю карту без читів, без креативу, без нічого, просто буду чесно її проходити. І не буду ламати цю штуку, щоб її відреспаунити. Тут є віддільні для цього чекпоінти. Що тут теж пригодиться. Сила один. Сила два. Треба було сила три. Так, раз, два, два, три, ой, два і два. Чекпоінт. Беремо цю штучку, стійку для броні. Я їй крити даю. Надіюсь, вона не зламається. Тут треба двійкою. Тут треба було одиничкою. Тут вже йде сніг, під який ми провалюємось.
Ну, бачите, <laughs> як це працює. Тому тут треба ось так. Ой. Я не хочу замерзати. Так, ми ставимо нашу стійку для броні. Люки закриваються, ми її штовхаємо. Доштовхались. На кінець то ми її зламали. А, <laughs> я її далі поставив. Понятно, я все понял. Все понятно з вами. Давай, давай. Давай, оп, раз, два. Якщо вона попадає в вогонь, то вона згорає моментально. Так, думаю, буде ліпше. Ну, якщо ми наберемо двадцять лайків, то я повністю без читів, я не буду ламати цю стійку для броні, я просто чесно її пройду. А якщо під цим відео буде двадцять лайків. Давай, чекпоінт. Ми не по правилам то проходимо, через те, що ця, я не знаю, хто її створив, цю карту. Але вона дуже важка. Особливо цей раунд. Раз. Раз. Цікаво, що там далі, я ще сам не бачив. Тому що я ще не доходив до того, я тільки тут був і все. І все, я далі здався. Через те, що тут <laughs> я не хотів читерити так особливо. Але прийшлось і все. Раз. Два. Як її обвести? Три. Напевно, ось так. Чотири. П'ять. Що таке? А, я понял.
І що? Це кінець карти. Ми її пройшли. Ну, вроді так. Давайте я подивлюсь, що в цьому командному блоці запрограмовано. Так, переходимо в креатив. Викидаємо ці дві сходинки. Філ. А. Ммм, <laughs> понятно. Понятно, вони щось заповнили. Fill це заповнити. А, я напевно зрозумів. Треба. От, дивіться, беремо цю штучку, викидаємо наші стейки. От дивіться, це все дуже і дуже легко. Ми заповнюємо цю штуку. І що сталося чи ні? М-м, геніально, геніально, я додумався. Це цікава штука. Вона пов'язана з булавою. А булава це теж дуже крута штука. Просто я в нових версіях не дуже розбираюсь. Угу, угу. Дивимося всі командні блоки. Сила три, викидаємо це все, беремо нашу булаву три. І код чотири. один, три, чотири у нас вже є. Добре, переходимо в виживання. Саме головне, щоб ми проходили чесно. Майже. Ні. Так, так. Зараз треба заклікувати. Я майже, майже виграв. Ну, ви самі бачили. Ну, майже.
А, треба без прискорення, без спринта, без контрола. А я пробував з контролом. Ем, ну, добре. Так, ми от наход... <clears throat> Я вже пройшов останніх два іспита. Це був паркур дуже важкенький такий. І оті от булави. То було дуже важко. Тепер тут у нас книга і пір'я. Напиши код і постав в кафедру книгу з пір'ям. Оцю от книгу нам сюди треба ввести наш код. Тільки треба з креативу переключитись на Game Mode Survival. Тепер ми наш код дивимось і треба його запам'ятати. один, три, чотири, сім, шість. один, три, чотири, сім, шість. І готово. І тут у нас що? Тут у нас важке ядро. Тут в нас є мегабур три тисячі. Тут в нас є зірки Незеру. Тут в нас є стержень вітрення. Круто, насправді. Круто. Так, але зараз мені потрібно дострибнути в той портал через креатив. Через те, що я вже ті вітрики викинув. Віддалений портал. Це що таке?
О, подивіться. Нам винагороду дали, але. Але. Геймод Survival і тестуємо наш мегабур три тисячі. Дуже швидко копаємо. Ну, а якщо ви хочете продовження цієї карти, цієї мапи, то набирайте тридцять лайків. Я тільки як ви наберуться, зразу випущу відео, як я проходжу, проходжу повністю без читів цю карту. Повністю без креатива, без всяких інакших штук. Якщо вам сподобалося відео, скоро вийде нове, якщо ви наберете тридцять лайків. А якщо не наберете, то по-інакшому чомусь вийде. І до нових зустрічей!